Так, він тут. Мій перший вініл Металіки нарешті приїхав додому в Київ. Тож без всяких там прелюдій, давайте подивимося, як він виглядає. Так, я, якщо чесно, постійно забуваю, що знімаючи розпаковку, треба спочатку зняти плівку, інакше все воно відсвічує, нічого не видно, крім таких кружечків. Але знявши її, тепер ми можемо роздивитися сам головний арт цієї платівки. І одразу хочу сказати, що мені тут дуже сподобалось те, що він зроблений в олдскульній манері. Тобто немає передньої і задньої частини картинки, а насправді це все є частиною одного великого арт-об'єкту. І на задній частині картини ми просто бачимо продовження того, що ми бачимо на передній, тобто більше розкиданих і погорілих речей. Ідея з самим розворотом і того, що немає всередині арта, проте є вирізані цифри сімдесят два, через які просвічуються портрети музикантів, є неймовірно крутою. З однієї сторони, вона може здатися трошечки аскетичною, проте з другої сторони, це дійсно виглядає дуже і дуже стильно і прикольно. Ну а самі фотки, на яких таке враження, що фотограф сам дійсно спеціально намагався показати, наскільки дорослі, давайте назвемо це так, є музиканти сьогодні. І сам факт того, що вони зроблені в чорно-білому форматі, тільки підкреслюють основний посил цього альбому боротьби світла із темрявою. Так, це мені прийшов ексклюзивний прозорий сірий графітний вініл з офіційного сайту Metallica, який продавався тільки на офіційному сайті і, здається, тільки в Америці. Тож дякую Новій пошті за швидку доставку його і за те, що зробили це за, в принципі, адекватну ціну. Але сама платівка виглядає дуже і дуже прикольно, не знаю, чи ви бачите тут, але через неї можна, в принципі, дивитися і повністю все буде видно. Але одразу скажу, що в мене є певна пересторога до прозорого вінілу з попереднього мого досвіду, тому що часто буває таке, що якість звуку на них, ну, суттєво поступається класичному чорному вінілу. Проте, звичайно, що подивимося зараз, коли будемо його спінити. Загалом, чесно можу сказати, що виглядає він доволі круто. В принципі, так само, як і всі останні перевидання Металіки, які, забігаючи наперед, були зроблені на тому самому заводі, що і цей вініл. Але давайте тепер його послухаємо. Окей, ну що я можу сказати, виглядає дуже і дуже прикольно, насправді він. А загалом продакшн і його звучання, в принципі, аналогічні тому, яке було на останніх перевиданнях альбомів Metallica, які вони, в принципі, робили та на цьому заводі. Правда, до того, як вони самі його і купили. Те, чого я особисто найбільше опасався, а саме того, що прозорий вініл буде звучати набагато гірше, ніж чорний, не виправдалося. І цього разу я насправді дуже задоволений, що саме купив цей вініл. А ну а тепер чекаємо на наш ексклюзивний червоний вініл, який має приїхати до мене з дня на день вже з Німеччини завдяки нашим прекрасним друзям. А загалом так, це було таке коротеньке відео перед нашим дайджестом, яке має вийти на цих вихідних. Донатьте на Збройні Сили України. Дякую, друзі, за перегляд і слава Україні!